Добрий вечір! Так, слухайте, в мене якось азербайджанці запитали, чи я азербайджанець. І я не хотів їм брехати, того сказав «нет». Бо трендюлей получить я теж не хотів. Він ще був косоокий, а я дуже боюсь злих косооких людей. Бо непонятно, хто получить пізди. Прикиньте, мені 27 років, а я ні разу в житті не бився. Ні разу. Я уникаю драки, реально, я... Ну просто... Я ні разу, реально, ні разу в житті не бився. Ну і мені здається, це логічно. Ну, подумайте самі. А вдруг я когось уб'ю? Ну, смієтесь, а я ходив на бокс. Один раз, правда? Але ходив, реально. Я вам відповідаю, я на тому тренуванні як вальнув по груші. Тренер на мене зразу обдивиться, очі в 5 копійок. Він підходить до мене і говорить, цитую: «Не попав». Це основна причина, чого я не б'юсь. І мені якось одна дівчина сказала: ти такий молодець, не ведешся на провокації. А я думаю, поговори, поговори, тебе то я точно ушатаю. Не ведешся на провокації. Може того, що я люблю жити? Як тобі такий варіант? Я взагалі замітив таку тенденцію, що пацани на багатьох тусовках, де є алкоголь, діляться на дві категорії. Перші — це які заходять і говорять: слухай, наверно, сьогодні дамо комусь трендюлей. Другі, які заходять і кажуть: слухай, наверно, ми сьогодні получимо трендюлей. Саме цікаво, що два таких персонажа можуть бути в одній компанії. Якщо подивитись на мене, то понятно, до яких я відношусь. Я відношусь до тих, які кажуть: сидим вдома, бля. Нема чого кудись іти. Уникаю драки, реально, уникаю драки. Я ніколи в житті не бився, правда, з людьми. Я один раз бився з котом. Ну, як бився? Я заходжу в під'їзд, він на мене летить, я відхиляюсь, він в стінку просто. Щоб назвати це потім дракою, я в кінці додав фразу «поняв, бля?» Щоб більше не ліз. Я не люблю котів, реально. Не люблю котів. Мені здається, що коти тупі. Котів зазвичай заводять люди, які думають, що коти розумні. Таких людей ще називають дівчата. Ну, коти тупі, реально. Їм дай конфету, вони викинуть ту конфету, розставлять ноги, будуть лизати свою конфету.
Коти, ну просто, це ж дівчата тільки можуть ляпнути таку фразу. Це Мурчик, він мене дуже розумний. Розумний, блін, хай складе кубіка Рубіка. Давай но я його по табличці множення поганяю. Щось я не пам'ятаю, щоб Мурчик приходив до мене колядувати. Розумний. Те, що він дивиться в потолок, не означає, що він думає. Мені здається, саме Бог розумів, що коти тупі, коли роздавав життя. Коли давав їм 9 життів, там мурахи збоку стояли і офігівали, блядь. 9? 9? Глянь на нас! І Бог казав, дайте йому 9 минут і стінку. Він сам розбереться. При тому, коли мурах багато, вони щось промишляють, вони створюють мурашники. Коли багато котів, вони створюють вонь. Більше нічого зробити не можуть. І біда не приходить одна, а моя так взагалі ходить з вертепом. Я боюсь багато яких тварин, я боюсь змій. В той час, коли я навчався, жив в Одесі, якось іду по пляжу, і до мене підходить чувак, по якому лазить змія, і каже: не бійся, а погладь Валеру. Безплатно. Я думаю, бля, безплатно? Так ти мене заманюєш? Для мене це звучало як, блядь, лягай під культиватор, блін. Безплатно. Просто це останнє, про що ти думаєш в такій ситуації. Ну, не було такого, що ти йдеш по району, до тебе підходять пацики в капюшонах і кажуть, тобі пизда. І ти такий, стоп, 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 а? Це безплатно взагалі? Платить мені не прийдеться. У мене недавно з'явилася ще одна проблема. Моя дружина назвала мене ім'ям колишнього. Вона щось була зла і говорить до мене: Вова, бля. А мене звать Вова, і колишнього звать Вова. Але я, бля, впевнений на 200%, що в паспорті він записаний Вова, бля. У мене є дитина. Є дитина, і з появою дитини я часто просинаюсь від того, що в мене хтось дупою сидить на лиці. І деколи так неудобно, ну, я просинаюсь, дупа на лиці, ще й дитина збоку спить. Якось воно. З появою дитини твій мозок працює просто на 100%. Бо є ситуації, з яких ти взагалі не можеш вибратися, але треба щось робити, бо іншого виходу немає. Якось я приходжу на роботу, тисну всім руку і помічаю, що в мене на рукаві гівно. Ну і ти не можеш просто, типа, заховати руку, блядь, бо я помітив, не просто сам помітив, а я помітив, бо вони сказали, в тебе що, гівно?
І що робить в таких ситуаціях? Я в той момент два варіанти знайшов. Або ти говориш правду, що це дитяче гівно, що в принципі ніхто не повірить. Або ти говориш, що це не гівно, але треба доказати. Я в той момент перший раз в житті пошкодував, що я не хворію короною. Хоч би смак не відчував. Прийшла зима. Дуже люблю зиму, дуже люблю зиму. Падає сніг, нема нічого прекраснішого, ніж дивитися, як падають люди. Похлопайте, хто любить дивитися, як падають люди. Скажіть кайф. А інші що? Піздуни? Ну, погодьтесь, що немає таких людей, які стоять навколо ковзанки і такі, боже, аби ніхто не впав. Всі ждуть, коли хтось йобнеться. Знаєте, чого всі люблять дивитися, як хтось робить сальто? Бо в сальто може щось піти не так. Реально, мені здається, лід створений для того, щоб зрозуміти, яка ти людина. Бо усі бачили хоч раз оцю мадам на каблах, яка йде, знаєте, в якої язик не повертається на лате сказати лате, але тільки вона стає на лід і зразу бля, бля, сука, бля. Я недавно зрозумів, що дівчата бояться усіх тих, хто рухається швидше, ніж вони. Бо як ще пояснить те, що вони бояться мишей, але не бояться їжаків? Ну, щось мені підказує, якщо їжак рухався б з такою швидкістю, як миш, ніхто не носив би молочко їжачку. На дорозі ніхто не казав би тормози. Їжак, казали б дави на газ, бля. Ану похлопайте, хто любить підбухнуть, хто любить алкоголь. Всі люблять підбухнуть. Прикиньте, мені 27 років, а я за 27 років не зрозумів, яка моя доза алкоголю. Я реально не можу розрахувати. Ну, я не знаю, коли мені треба зупинитись. Ну, було у вас таке, що ви бухаєте, стопочку випиваєте, тверезий. Ще стопочку, тверезий. Ще стопочку, проснувся обоссяний. Було в когось таке? І в мене не було, прикиньте. У мене в одного друга знакомого, восьмиюродного брата, бля. <laughs> Було таке. Ходить всім розказує, я кажу, ти що, дурак? Не розказуй нікому. У мене, бля, всі історії пов'язані з алкоголем, всі повертаються не в мою сторону, реально, всі, кожен раз. Я в той час, коли навчався в Одесі, ми святкували захист диплому прямо в центрі Одеси. Знаєте, а студенти народ бідний, ну, то есть вони бухають. І в туалет ти ходиш теж на вулиці, будемо чесні. Дехто це робить одночасно, дехто прям заливає і виливає просто.
Я терпів до останнього. І тут настає момент, коли прям треба бігти. Я знаходжу самий темний угол і направляюсь туди. Я був схожий на ковбоя, який побачив махач. Біжу і на ходу достаю ствола. І моя проблема була в тому, що на той час я не знав про існування фонарів з датчиком руху. Сука, фонарь з датчиком руху світиться, коли хтось рухається, блядь. Все просто, блядь, і ідеально, тільки не для мене в той момент. Я забігаю в самий темний угол, приспускаю штани, світло включається. Бля, я ніколи в житті не думав, що я попаду в житті в таку ситуацію. Я зрозумів, що я недооцінював своє життя і Одесу загалом. Тільки не сідайте туди. І я взагалі був в шоці. Це було якесь свято було в Одесі, було багато народу, ну, тобто всі бухали. І прикиньте, я забігаю в самий темний угол, в мене штани приспущені, світло включається, а навпроти мене якась пара займається сексом. Бля. Ну, прям сексом. Іншим словом, це не назвеш. Не можна сказати, типу, там, трахались, не можна так жорстко говорити. То, що все було настільки повільно, могло здатися, що вони взагалі люблять один одного. А насправді, блядь, вони викупають, як працює цей йобаний фонарь. Ніяких різких рухів. Все помалесеньку. Попробуй їм, блядь, зараз доказати, що ти йшов в туалет. Я з приспущеними штанами, блядь, переступаю з ноги на ногу. Здавалося, що я розминаюсь. Я не знав, що робити. Ну, які варіанти можуть бути? Ну, я просто ковтнув язика. Які варіанти можуть бути? Ну, тобто, в мене в голові два варіанти. Або вони скажуть, блядь, ну раз так тобі треба секс. Шукай табуреточку і до нас. Або вони скажуть, малий, перший раз має бути не таким, а ну, марш отсюда. Два варіанти. Я був готовий до двох. Знаєте, що мені сказали? Завмри. Завмри. Не те, щоб я хотів когось слухати в той момент, але я просто, ну, ніяково, я не, ну, все, я завмер. І через пару секунд світло тухне. Блядь, це ще хуже. Це все рівно, що порнуху дивитися з закритими очима. Прям язик чешеться спитати, що там, блядь, хто кого, блядь.
Це як свічку тримати. Тільки навпаки, ти маєш контролювати, щоб вона не загорілась. І через пару секунд світло знову включається. І я теж не розумію, чому, бо в принципі нічого не помінялось. Але я тако повертаю голову направо, а біля мене, бля, з'являється такий самий тип, як я. З приспущеними штанами. І видно, з хорошим почуттям гумору, бо він по відношенню до мене взагалі не розтірявся. Він тако дивиться на них, потім на мене і говорить: а хто крайній? У мене все, дякую, мене звати Вова Євчук.